дві тисячі двадцять другий рік – ювілейний рік Миколи Лисенка. Адже цього року композитор є подвійним ювіляром. Минає сто вісімдесят років від дня народження та сто десять років від дня смерті славетного музики. Ім'я Миколи Лисенка у музиці можна порівняти з іменем Тараса Шевченка в літературі. Це національні символи нашого народу, який гідно вшанував своїх співців, одного назвавши кобзарем, а другого – вояном. Микола Віталійович був середнього росту, повненький, широкоплечий. Хто б не йшов вулицею, зразу по самій фігурі впізнав би, що це українець. Зимою висока чорна каракулєва шапка і хутряна шуба, влітку частенько вишивана сорочка. Багатьма талантами нагородив Господь українця Миколу Лисенка. Він був музикантом-універсалом, обдарованим піаністом, хоровим диригентом, фольклористом всеслов'янського значення, вдумливим педагогом, але насамперед композитором, і до яких би жанрів, тем та образів він не звертався, завжди в його музиці відчувається глибинний зв'язок із джерелами українського фольклору. Микола Віталійович Лисенко походить зі старого козацького роду, який сягає початку сімнадцятого століття. Його предки були старшинами в українському козацькому війську. Велику любов до української мови, до національної простоти привили йому двоюрідні дід та бабуня Микола та Марія Бульбаші. І хто би міг подумати, що хлопчик-аристократ, так би мовити, захворіє національною ідеєю і самовільно носитиме її усе своє життя. Систематично займатися музикою Микола почав у п'ять років. Досягши колосальних для свого віку успіхів у грі на фортепіано, він робить перші композиторські спроби. З'являється дитяча полька. Вперше польку видали до дня народження дев'ятирічного автора як подарунок батька. На жаль, згадане друковане видання втрачене, але зберігся рукопис Остапа Лисенка, сина композитора, який по пам'яті записав цей твір. Пропоную послухати цей світлий та радісний опус.
Будучи студентом, Микола Лисенко під час літніх канікул їздив по селах та збирав і записував народні пісні. Його супутником виявився Павло Чубинський. Скрізь, де тільки була можливість, композитор вишукав найзавершеніші зразки пісень і записував їх до спеціального нотного зошита, з яким ніколи не розлучався. Він зробив понад шістсот обробок народних пісень. Саме життя дзвенить у цих піснях, часто говорив Микола Віталійович. Музичну освіту здобув у Лейпцизькій консерваторії одразу за двома спеціальностями – як піаніст і як композитор. Вся Європа захоплювалась грою Лисенка. Влітку дві тисячі двадцять першого року у Лейпцигу урочисто відкрили дошку композитору Миколі Лисенку. Дошка встановлена на фасаді будинку за адресою Нюрнбергерштрасе шістнадцять, де мешкав Лисенко під час навчання у місцевій консерваторії. Настільною книгою композитора був Кобзар Тараса Шевченка. Син Остап згадує, над батьковим робочим столом спокон віку висів під вишиваними рушниками великий портрет Кобзаря. Ну, я пішов до Тараса. Ідучи до свого кабінету, говорив батько. Музика до Кобзаря – це величезний музичний цикл із більше вісімдесяти творів. Я завів Шевченка в ноти, часто любив говорити Микола Віталійович. Лисенко, один із перших українських композиторів, пише музику до заповіту і цим твором символічно започатковує велетенський цикл. Робота над цим циклом тривала сорок два роки. Лисенко був серед тих українських патріотів, які несли труну Шевченка під час перепоховання тіла із Санкт-Петербурга у Канів. Манією Лисенка був хор. Де появлявся Лисенко, там зразу ж організовувався хор. Його хор міг складатися із сто, сто п'ятдесяти і більше осіб. Хор завжди пропагував українську народну пісню. Саме Микола Лисенко написав музику до хорового твору, який став духовним гімном України «Боже великий єдиний». На сьогоднішній час особливо актуальним є духовний гімн Лисенка. Він щоденно звучить у церквах під час святої літургії як охоронний гімн нашої держави.
Вперше в історії української музики Лисенко створює дитячі опери на сюжети українських народних казок. Звернення до народних казок було не випадковим, адже казки вводять дитину в національне життя, знайомлять її з світоглядом, духом народу. Музика дитячих опер побудована виключно на народно-пісенному матеріалі з використанням дитячих пісеньок-забавлянок, а також весняних, жартівливих, колискових пісень. Лисенко є автором трьох дитячих опер «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». Петро Чайковський, будучи в Україні, запропонував Лисенку поставити оперу «Тарас Бульба» у Петербурзі, але при умові, що лібрето буде перекладено російською мовою. На це композитор твердо відповів: «Я зрадником не був і ніколи не буду». Лисенко відіграв вирішальну роль у публікуванні Біблії Пантелеймона Куліша. Саме він зорганізував подальший переклад Біблії від Івана Нечуя-Левицького. Також доєднав до цього перекладу геніального фізика Івана Пулюя. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році, незважаючи на заборону, Лисенко проводить у Москві концерти з нагоди п'ятдесятиріччя смерті Тараса Шевченка. А вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, після закриття Київського українського клубу, Лисенка та членів Ради старійшин притягли до кримінальної відповідальності. Хвилювання призвели до сумних наслідків. Композитор помер від серцевого нападу. Коли ховали Лисенка, з ним прийшли попрощатися понад сто тисяч людей з усіх регіонів України. Хор, який йшов попереду траурної процесії, складався з тисячі двохсот осіб. Святе письмо і псалтир лунали українською мовою. На похорон прибув і наш стрийський композитор Остап Нижанківський з делегацією. Він привіз прощальні вінки зі Львова, але поліція зразу відібрала їх. Домовина Миколи Лисенка була вкритою червоною китайкою. Саме так проводжали в останню дорогу представника козацького роду. Поліція мучила і ця китайка, вони хотіли її відібрати. Але Остапу Нижанківському вдалося сховати і забрати китайку. Він привіз її до Львова, і вона довший час зберігалася у підвалі будинку Барвінських. Зараз цей унікальний експонат зберігається у меморіальному музеї Миколи Лисенка. Остап Нижанківський, виголошуючи прощальну промову, відзначив величезні заслуги Миколи Лисенка у розвитку всієї української музичної культури. Те, що зробив Лисенко для свого народу, доказ його великої любові до України, до української народної пісні. Недаремно Миколу Лисенка називали гетьманом, сонцем і батьком української музики.
Хотілося серцю наснилося все, що Спать не хотілося, серцю наснилося. Все, що минуло давно.